І саме ми вказуємо, яку позицію вони мають сповідувати. І саме від нас вони будуть мати. Юрист представляє, представляє асоціацію спілку християн-юристів.
На що вони безсовісно працювали.
Мустафа, лучше всего его, если честно, держать руками. Тогда мы точно, ну, то держать десять минут. Давай подержим. В даному випадку ми готуємо для вивішування транспарант з закликом скасувати в першому читанні закон про наклеп.
Главное, чтобы оппозиция проголосовала. Если проголосует оппозиция, голосов, я думаю, хватит.
Але я от, наприклад, зустрів із фракції регіонів Кисельова депутата, він сказав, що він не буде, попри те, що фракція вирішила голосувати за скасування постанови, він не буде голосувати за цей законопроект.
Так вони вроде законопроект поставили.
Пролетів.
Никто не сядет. Я уже спрашивала друзей, кто мне будет носить передачки, но, как оказалось, никто.
Это не окончательная победа. Отмена этого, вот, вот эта вот отмена, которая была в зале, это не окончательная победа. За, возможно, они попытаются все это реанимировать заново. И вот бороться нужно быть готовым к тому, что бороться нужно дальше.